Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в іспанській Ла Лізі. Атлетіко Мадрид у себе вдома на Ванда Метрополітано. Команда Дієго Сімеоне приймала у себе вдома Севілью. чотири три Атлетіко Мадрид перемагає, просто неймовірний поєдинок з неймовірною відповідно розв'язкою. Сьогодні я хочу, друзі, про даний матч поговорити. І давайте все розпочинати обговорювати по порядку. Розпочнемо ми традиційно зі стартових складів. Атлетіко чотири чотири два. Стартова розстановка у мадридців: Ян Облак у воротах, Хосе Марія Хіменес, Клеман Лангле, захисники, Галан, Маркос Льоренте по флангах, Родріго де Пауль, Барріос, Конор Галахер та Сімеоне півзахисники, Альварес та Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка Атлетіко. Севілья, підопічні Гарсії Пім'єнти вийшли грати по розстановці чотири три три, Фернандес у воротах, Гудель, Баде захисники, Кармона, Салас по флангах, Соу, Агуме, Санчес, трійка півзахисників, Ромеро, Лукебакіо, Фернандес у нападі. Це стартова розстановка Севільї. Атлетіко з перших же хвилин підопічні Дієго Сімеоне захопили ініціативу. В Атлетико дуже хороші моменти були на початку поєдинку. Ось пригадується момент, коли там Альварес дуже хорошу передачу віддав на Антуана Грізмана. Антуан пробив у поперечку. І справді це десь хвилина була так восьма. Тобто Атлетіко дуже активно команда Дієго Сімеоне розпочала. І у того таки Антуана Грізмана там ще був один момент, пригадується мені, коли в ближній кут пробивав, також там воротар Севільї як удар відбив. А Атлетіко в кінці кінців ось цей стартовий тиск Атлетіко він все-таки свої плоди дав, тому що на десятій хвилині матчу Родріго де Пауль дуже здорово м'яч забрав собі, протягнув його і наніс дуже хороший удар з метра двадцяти двох, ідеальний удар по траєкторії в дальній верхній кут. М'яч в сітку воріт залітає, один нуль Атлетіко Мадрид виходить у даному двобої уперед. Але це тільки було початок. Це тільки був початок. Севілья буквально через дві хвилини відповідає вже своїм забитим м'ячем, і гол прийшовся після кутового. Лукебакіо рахунок матчу зрівнює Гудель. Цей кутовий розіграв, віддав, просто віддав на Лукебакіо. Передачу Лукебакіо дуже спокійно, так знаєте, м'яч прийняв, змістився під праву, пробив ближній кут, один один Севілья, рахунок матчі на дванадцятій хвилині зрівнює. Ну а Гудель записує гольову передачу. Ну а потім на тридцять другій хвилині дуже здорово Севілья втекла в контратаку. Салас віддав передачу на Ромеро, той вийшов один на один з Яном Облаком та переграв словенця, і Севілья вже на тридцять другій хвилині матчу вийшла вперед. У Атлетико були хороші шанси, щоб зрівняти рахунок. Ось там Конор Галахер вийшов один на один, але не забив. Але в кінці кінців Атлетіко рахунок у матчі зрівняє. Альварес на сорок другій хвилині рахунок у матчі зрівняє з передачі Родріго де Паулі, але цей гол скасують через мінімальний офсайд, якщо не помиляюсь, там у Галана був офсайд.
Мінімальний там офсайд був у Галана. А, так, Родріго де Пауль дуже здорово віддав проникливу передачу на Альвареса, і два аргентинця дане взяття воріт організували, але у Галана був офсайд. А початок другої сорока п'яти хвилинки справді для Севільї розпочався супер, тому що севільці забиває третій м'яч. Салас віддає передачу на Санчеса, Салас ідеально з лівого флангу робить подачу, ну і Санчес замикає на дальній стійці і робить рахунок у матчі три один. І ось вони емоції футболістів Атлетіко Мадрид. Севілья перемагає в два м'ячі, Севілья перемагає з рахунком три один і в принципі, в принципі, я вам хочу сказати, що другий тайм, якщо там Атлетіко Мадрид там в першому таймі більше було моментів, то на початку тайму, в принципі, севільці таки відчуття навіть ігру стали контролювати. Але потім розпочинається час Атлетіко Мадрид. Спочатку Антуан Грізман на шістдесят другій хвилині матчу один м'яч відквитає. Барріос дуже здорово знайшов француза. Вивів Антуана один на один і Антуан Грізман! Антуан Грізман! Зробить рахунок у матчі два три. Дуже здорово Антуан реалізував свій шанс. два три. Атлетіко Мадрид повернеться в гру. До речі, в Атлетіко на другий тайм вийде Серлот, Коке, Кореа, Самуель Ліно та Аксель Віцель. Хіанач, Монтіель, Сауль Нігес, до речі, Сауль, колишній футболіст Атлетіко, та Маркан вийдуть у Севільї. Відповідно, Атлетіко Мадрид тиснула команда Дієго Сімеоне. Ось пригадується, супер шанс був у Сьорлота, коли Сьорлот пробивав там головою, неймовірний взагалі який сейв зробив воротар Севільї. Неймовірний просто матч, і ось вона, сімдесят дев'ята хвилина матчу. Самуель Ліно! Самуель Ліно! Рахунок матчу зрівнює. Коке! Віддає передачу, просто віддає передачу на Самуеля Ліно. Це була позиційна атака. Самуель Ліно приймає м'яч з метра двадцяти п'яти, наносить несподіваний удар і забиває гол Самуель Ліно. Дуже красивий гол від Самуеля Ліно. І справді дуже красивий гол від бразильця. три три. Атлетіко Мадрид. Рахунок у матчі команда Чоло Дієго Сімеоне зрівнює. І ось вони емоції Самуеля Ліно. І ось вони емоції Самуеля Ліно. три три. Атлетіко Мадрид робить камбек. Але і це ще був на вечір. Атлетіко дуже сильно хотів виграти даний поєдинок. Атлетіко тиснув, тиснув і все-таки дотискає команда Дієго Сімеоне. І все-таки дотискає команда Дієго Сімеоне. дев'яносто четверта хвилина поєдинку. Самуель Ліно віддає передачу на Антуана Грізмана. Антуан технічно приймає м'яч і наносить удар. Там в підкаті таке відчуття Антуан так пробивав. Ну, в підкаті Але все одно, знаєте, Самуель Ліно дуже здорово на Антуана віддав. Антуан, так знаєте, м'яч приймає і так пробиває справді з розворота. Неймовірний удар від Антуана Грізмана і Атлетіко Мадрид. Атлетіко Мадрид робить якийсь неймовірний взагалі камбек. чотири три, ось вони емоції Антуана Грізмана. І ось вони емоції Антуана Грізмана. Фантастичний просто якийсь поєдинок. Ну просто якийсь неймовірний поєдинок. І ось вони емоції Антуана Грізмана. чотири три. Атлетико Мадрид. Фантастика. Друзі, це просто якийсь неймовірний взагалі поєдинок за емоціями. Це просто вищий клас. Неймовірний камбек від Атлетико Мадрид. Ну, взагалі сьогодні просто якийсь неймовірний взагалі день. чотирнадцять чотири за ударами, дев'ять три за ударами в площину, п'ятдесят вісім сорок два контроль м'яча, п'ять три з кутовими. За гольовими нагодами перевага була в Атлетіко, п'ять два за гольовими, за гольовими нагодами, п'ять гольових нагод було в Атлетіко, чотири гольові нагоди було опущено. У Севільї було дві гольові нагоди, і дві гольові нагоди команда реалізувала. шістсот шістдесят вісім передач в Атлетіко, п'ятсот шістдесят сім передач були точними та вісімдесят чотири відсотки точність передач. У Севільї п'ятсот п'ятнадцять передач, чотириста двадцять одна передача була точною та вісімдесят один відсоток точність передач. З чотирнадцяти ударів Атлетіко наносить дев'ять ударів в площину, чотири удари летять повз ворота, одне влучання в поперечку Антуана Грізмана на початку поєдинку, та один удар був просто-напросто заблокований. У Севільї чотири удари, три удари в площину, один удар був повз ворота. Неймовірна взагалі реалізація від Севільї, три удари в площину та три голи від севільців. По успішних відборах краще був, був Атлетіко, десять успішних відборів підопічних Чоло Дієго Сімеоне, п'ятдесят два відсотки успішності. У Севільї було шість успішних відбора та тридцять сім відсотків успішності. п'ять сейвів воротаря Севільї, жодного сейва Яна Облака, дванадцять тридцять три по винісі м'яча, шість тринадцять за перехопленнями. Ну і одинадцять порушень правил було, було в Атлетіко Мадрид, вісім порушень правил було в Севільї. три жовтих карток, до речі, в Севільї, в Атлетико чотири. Ну, найкращий футболіст матчу я оберу Антуана Грізмана. Друзі, я оберу Антуана Грізмана, який оформив дубль. Антуан Грізман оформляє дубль у надзвичайно складний час для Атлетіко Мадрид. Команда програвала один три, і саме Антуан Грізман. Спочатку Антуан відквитав один гол. Ну, по-перше, тут мало того, що Антуан та дубль зробив, Антуан дуже взагалі хороший матч провів. В принципі, там і для партнерів він моменти створював. Да, взагалі Антуан неймовірний футболіст, справді фантастика, чесно, фантастика. дев'яносто четверта хвилина поєдинку, Антуан Грізман технічно приймає м'яч і пробиває там на пів розворота. Ну просто фантастичний гол від Антуана Грізмана. Ну просто якийсь неймовірний м'яч від Антуана Грізмана. І Антуан Грізман підтверджує. Підтверджує, чому він один з найкращих футболістів світу.
Просто неймовірна фантастика, друзі. Це просто якийсь неймовірний взагалі поєдинок, і справді. Просто якийсь неймовірний поєдинок. Якщо підводити підсумок цього матчу, я вважаю, що Атлетіко перемагає по ділу, в Атлетіко і шансів було більше, в принципі, Атлетіко домінував. Севільї браво! Справді, ця гра, це однозначно поки що на дану стадію сезону, це одна з найкращих взагалі ігор. Не тільки в іспанській взагалі Ла Лізі, я думаю, поки що в усіх чемпіонатах. Фантастика. Просто фантастика, друзі. Уболівальників Атлетіко Мадрид, я хочу вашу улюблену команду привітати з перемогою. Це неймовірна просто якась перемога. Вболівальники Севільї, ви не засмучитесь. Просто фантастичний, справді, поєдинок сьогодні відбувся. Ну і давайте подивимося турнірну ситуацію. Я вам хочу сказати, що Атлетіко на третій позиції. Ем, До більше того, тридцять п'ять очок в Атлетіко, і в принципі я вам хочу сказати, що за втраченими балами Атлетіко може і Барселону догнати. У Барселони тридцять вісім очок, в Атлетіко тридцять п'ять, в Атлетіко ще гра в запасі. З мадридським Реалом Атлетіко, Атлетіко відстає від мадридського Реала на одне очко. Тобто я вам хочу сказати, що Атлетіко дуже сильно команда Дієго Сімеоне додала, додала. Ви подивіться останні п'ять матчів Атлетіко, друзі. п'ять перемог підряд в Атлетіко Мадрид. І вісім Атлетіко Мадрид, друзі. І вісім Атлетіко Мадрид. Атлетіко Мадрид і справді набрав дуже хорошу форму. І я вам хочу сказати, що в Іспанії буде дуже гаряча битва за чемпіонський титул. Тому що не тільки Барселона та Реал будуть битися за титул, а ще й Атлетіко Мадрид. Я в цьому на сто відсотків впевнений, друзі. Ну а Севілья тринадцята. Севілья тринадцята, у Севільї дев'ятнадцять залікових балів. Тож Атлетіко Мадрид чотири, Севілья три. Сьогодні ми стали свідками просто якогось неймовірного взагалі матчу. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі, нехай у вас все буде завжди добре. Всім до побачення, всім до нових зустрічей!